Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас 31 липня, 22 рік, Миколаївщина. Зараз я знаходжуся на своїй другій селекційній ділянці і хочу показати форму, яка мене дуже вразила. Це 58/3 пам'яті Смольникова, схрещена Славутою. Одна із тих небагатьох форм, яка унаслідувала від Славути гігантський розмір грона. Значить, я проливав 4 дні назад більше ніж 200 літрів під кожний сіянець. Тріск витримала ідеально. Взагалі немає ніяких нарікань, так само як і пам'яті Смольникова, 100% тримає опади. Так, далі дивіться. Сила росту велика, значно вища, ніж у Славути, бо Славута що в привитій культурі, що на власних коріннях середньої сили росту. Дуже схожа структура грони, схожа форма ягоди. Оці верхні ягоди, вони вже повністю солодкі, вже можна їх щипати. Низ потрібна ще неділя, а то, мабуть, днів 10, бо розмір грона дуже великий. І поки оцей низ добере цукор, то потрібно добре часу, щоб прийшло. Також цей сіянець, він має десь на 3-4 градуси вищу зимостійкість, ніж Славута. Тобто, можливо, ми йому і дамо назву покращена Славута, якщо він виправдає мої очікування. Значить, сіянець дуже слабенько розвивався на першій стадії, я лишив всього-навсього 3 грона. Це його перше плодоношення, перший раз бачу ягоду на ньому. Грона, дивіться, отак от. Ну, зараз вони вже за 2 кг кожна з них. Ось я взяв мішочки, які в мене на 60 см довжиною. По довжині нормально все, а по ширині реально вдіти їх не можу, бо на такі грони вони не налазять. Взагалі це диковинка в селекції. Як правило, виноград показує сигналки значно, значно менші. Дивіться, ось такі ось хвостики можуть бути на першому плодоношенні. Ну, в кращому випадку можуть бути отакі от. А тут реально такі монстри прям висять. Зараз зайду з іншої сторони. Дивіться, оце одна грона. Так, ну, мабуть, буде видно. Дивіться, тут уже підбирається до 3 кг. Повторюсь, це сіянець. На сіянці таких результатів бути, ну, фактично немає. Того форму я дуже вражений. Смак у неї приємний, гармонічний, дуже схожий на лору. Такий насичений, насичена гармонія. Великі в мене сподівання. Будемо надіятися, що вона їх виправдає. І так, 58/3. Можлива назва покращена Славута.